Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Миру, друзі! Renault Megane третього покоління в шикарному кольорі. Темно-коричневий металік такий. тринадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят два пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Ось контакти до власника, плюс комплект коліс і сертифікат є. На класних дисках є панорамний дах. По салону комбінований салон. бе вісім Passat в універсалі. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ді к'ю триста вісімдесят один, Full лед оптика, є камера заднього огляду, автоматичне дальнє світло і багато інших асистентів. Трьохзонний клімат-контроль, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів вартість, контакти бачимо, він-код бачимо, комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Шостий гольфік в універсалі. тринадцятий рік, одинадцятий місяць, ціна десять шістсот, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті п'ятдесят пробігу. Контакти видно гарно. На дисках лінзована оптика, парктроніки. Так, салон тканинний, є клімат-контроль та підігріви сидінь.
Ford Focus дев'ятнадцятого року випуску, один і дев'ять дизель, двісті тисяч пробігу, тринадцять вісімсот ціна, контакти бачимо, не фарбований і коробка автоматична, пишуть. Є форкоп та парктроніки. Hyundai ай тридцять. Так, одинадцятий рік, шість дев'ятсот дев'яносто вартість автомобіля, плюс комплект зимових коліс. Двигун один і чотири бензин, коробка механічна, контакти до власника є. Гарний колір. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi ей шість в кузові сі сім. Це тринадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, пробіг двісті сімдесят. Ціна п'ятнадцять п'ятсот доларів. Тут контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, є такий бе вісім Passat в шикарному кольорі. вісімнадцятий рік. Двохлітровий дизель на автоматі, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, в комплектації Highline, в рідній фарбі, камера триста шістдесят, панорама, електробагажник, обдув, підігрів сидінь, підігрів керма. Е, замінено комплект ГРМ, масло та всі фільтри, тобто обслужена машинка. Ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, контакти бачимо. Він-код є. Full лед фари. Така вона по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Megane в білому кольорі, в універсалі. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто сім пробігу, ціна шість дев'ятсот дев'яносто. Контакти є.
Шкіряний, шкіряний салон та клімат-контроль. На дисках. Виглядає досить свіженько, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в універсалі. Так, дуже слабо видно. Це у нас дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, без підкрасів, ціна чотирнадцять триста. Телефон. Телефон нуль дев'яносто п'ять тридцять сім двадцять вісім вісімсот сорок один. Комбінований салон. Renault Megane четвертого покоління. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігом. Ціна по домовленості, контакти ось тут. Повністю обслужений автомобіль, ГРМ замінено, пишуть. Тканинний салон, клімат-контроль, в гарному кольорі. Решту по телефону. Шкода Суперб. дев'ятнадцятий рік, двісті десять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, пишуть, є все. Ціна двадцять дев'ятсот, тут контакти. Сірий колір. Так, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі з автоматичною роботизованою, всі знають, коробкою передач. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу. Е, так, ціна. Ціна була дев'ять п'ятсот, зараз не знаю, треба уточнювати. Контакти є. Салон на тканині. Б сім Passat в універсалі тринадцятого року випуску, тринадцять дев'ятсот дев'яносто вартість автомобіля. Є вже встановлений новий маховик, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, пробіг рідний, пишуть. Контакти є, він-код додаю, я бачу чуфи оригінальні, сервісна документація, класний шкіряний салон. Уже кидається в очі на гарних дисках. Коричнева шкіра.
<clears throat> Так, є парктроніки та форкоп. Ford Focus в універсалі ем ка три. Це дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробігу, ціна вісім дев'ятсот, комплектація Titanium. Шкода Octavia а п'ять в седані, одинадцятий рік, один і шість бензин ем пі ай, ціна шість дев'ятсот. Тканинний салон бачу. Шкода Octavia а сім дев'ятнадцятого року. два нуль дизель на автоматі, сто вісімдесят вісім пробігу, ціна сімнадцять тисяч доларів. Тут, тут контакти для уточнення інформації. Так, тканинний салон. Шостий гольфік. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті сорок сім пробігу, механіка, сім сто п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти. Бачимо ВІН-код. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік. В кузові хетчбек. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, двісті сорок пробігу, чотири дев'ятсот вартість автомобіля, тут контакти. Є парктроніки. Шкода Фабія в універсалі. Так, по опису це восьмий рік, один і два. один і два бензин, мабуть, сто вісімдесят пробігу, є підігрів сидіння, чотири вісімсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля, контакти бачимо.
Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Поруч покажу Фабію в хетчбеку. Так, є, до речі, люк в неї. Так, восьмий рік, один і чотири газ, бензин, автоматична коробка передач, вартість автомобіля шість тисяч п'ятсот доларів. Тут контакти. Покажу також він-код, якщо видно. Сонечко сьогодні трошки допомагає працювати в лапках. Так. Так, є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять чотири пробігу, є клімат-контроль. Ціна чотири тисячі сімсот доларів. Не фарбований, пишуть. В гарному кольорі, мені особисто дуже подобається. Є протитуманки. Opel Astra H. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Контакти бачимо. На дисках. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок пробігу, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Контакти нуль дев'яносто п'ять вісімсот тридцять три сімдесят сім шістдесят два. Бачимо кон-, е, сервісна історія з кондиціонером. Renault Megane другого покоління в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять сто вартість автомобіля, коробка механічна. Бачимо контакти, є панорамний дах. Взагалі в гарному кольорі, такому темно-сірому. Є протитуманки.
Так, салон, правда, звичайний, але клімат-контроль є. Шкода Octavia Tour в седані. Четвертий рік, один і шість. Бензин, двісті тисяч пробігу, механіка, ціна чотири сімсот.